А зараз пригадаємо хімічні властивості кисню, а також звернемо увагу на реакції сполучення. Давайте пригадаємо, які ми з вами речовини вивчили в курсі сьомого класу. Це був кисень і вода, саме ті речовини, без яких ми не уявляємо нашого життя. Давайте почнемо із кисню і пригадаємо, які реакції властиві для кисню. Кисень буде вступати в реакцію горіння або окиснення як з простими, так і складними речовинами. З простими речовинами, металами та неметалами і складними речовинами. Отже, незалежно від того, з якими речовинами кисень буде взаємодіяти, в будь-якому випадку у нас будуть утворюватися оксиди. Прикладом такої взаємодії кисню з простими речовинами є горіння водню, тобто ще ці реакції будуть супроводжуватися виділенням тепла і світла. Отже, якщо у нас є реакція окиснення, метал плюс кисень або не метал плюс кисень, в будь-якому випадку у нас утворюється оксид. Такі реакції, внаслідок яких кілька речовин вступає в реакцію, а утворюється одна, називаються реакцією сполучення. Отже, запишіть собі схему такої реакції. А плюс Б, дві речовинки вступає в реакцію, а одна речовина утворюється. Такі реакції називаються реакціями сполучення. Отже, реакція сполучення, така реакція, внаслідок яких взаємодіють між собою дві речовини, утворюється одна. І ось той попередній дослід, який ми з вами вже розглядали, це взаємодія водню із киснем. Давайте запишемо рівняння реакції, пам'ятаючи про те, що у нас обов'язково має утворитися оксид. Отже, водень взаємодіє із киснем. Єдиний оксид, який складається із цих елементів гідрогену і оксигену, є вода. Пам'ятаємо, що це є вода. Записали вода. Тепер нам потрібно урівняти рівняння реакції, тобто розставити коефіцієнти. Ось має тут стояти двієчка і тут стояти двієчка. Таким чином, число атомів лівій частинки дорівнює число атомів правій частинки. Давайте спробуємо ще записати приклад взаємодії алюмінію з киснем. Пам'ятаємо про те, що утворюється оксид. Отже, записали оксид алюмінію алюміній два О три, відповідно до валентності, як ми це вже з вами зробили. І розставили коефіцієнти, тобто урівняли рівняння реакції. А тепер ви поставите відео на паузу і виконаєте завдання. Запишіть рівняння горіння наступних речовин. Вугілля в кисні і заліза в кисні. Зверніть, будь ласка, увагу і пригадайте, яким чином у нас взаємодіє залізо із киснем утворення залізної окалини.
А тепер розглянемо, як будуть горіти в кисні складні речовини. Прикладом взаємодії складних речовин з киснем ось у нас є горіння сухого пального. І запишемо рівняння взаємодії, але не сухого пального, а давайте запишемо рівняння взаємодії гідроген сульфіду із киснем, пам'ятаючи про те, що у нас мають утворитися саме оксиди. Отже, якщо у нас гідроген-сульфід буде взаємодіяти з киснем, то має утворитися два оксиди – гідроген-оксид і сульфуроксид. Тому гідроген-оксид ми вже з вами писали, що це буде вода, і сульфуроксид в даному випадку утворюється сульфур чотири оксид. Записали поруч оксиди. Тепер нам потрібно розставити коефіцієнти, тобто урівняти рівняння реакції. Розставили коефіцієнти перед водою, гідроген-сульфідом, сульфур чотири оксидом і порахували число атомів оксигену. Їх буде ось тут два і тут чотири, всього шість, тому тут поставили перед киснем троєчку. Наступна сполука, яка буде взаємодіяти з киснем, і ми з вами пропишемо його рівняння реакції, це взаємодія цинк сульфіду із киснем. Знову ж таки, пам'ятаємо, що мають утворитися оксиди. Цинк проявляє валентність два, тому формула цинк-оксиду буде цинк О. Сульфур буде при взаємодіючи з киснем утворювати подібний оксид до попередньої сполуки, тобто ес о два. І розставляємо знову ж таки коефіцієнти. Так як ось в цинкоксиді у нас тут один атом оксигену, а в лівій частині їх буде парне число, то поставимо перед цинкоксидом двійку для того, щоб теж було парне число. Тому тоді вставимо тут двійку, перед сульфур чотири оксиду двійку і перед киснем трійку. Отже, тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння реакції горіння наступних речовин. Речовини С H чотири, це є метан, який знаходиться в наших побутових газових плитах, та купрум два сульфіду. Відповідно, внаслідок взаємодії утвориться купрум два оксид. Запишіть самостійно формули сполук і розставте коефіцієнти.